Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Хочу вам нагнати апетиту до обіду на природі. Це у нас підсмажуються ковбаски. Вони зроблені за рецептом. У мене є відео ковбаса з трьох видів м'яса. Лише для того, щоб вони не полопали на мангалі, вони чуть приварилися, вони навіть не закипіли, як можна сказати, просто полежали в гарячій воді. Ось вони вже тут так досмажуються. А тут нас уже чекає такий стіл. Картопля запечена, також є відео на каналі, відварена в мундирах, роздушена, так припридушена. Олія, часник, спеції і зверху сир. Салат з крабовими паличками та мівіною. Ви побачите трошки пізніше на каналі. Помідори з виноградом ми з вами разом закривали, хто вже був підписаний. Ось зараз будемо їх куштувати. Ну і рибні хвости ви також трошки пізніше побачите на каналі. Сьогодні дуже гарний сонячний день. Зараз вам гарний якийсь ракурс візьму. Я бажаю вам лише отаких сонячних, теплих днів у вашому житті, щоб кожен ваш день був наповнений лише радісними подіями. Тож, нам смачного, а вам натхнення на приготування та хорошого вам вдалого дня. До побачення!